Якщо моментально виникає перед вами якась перешкода, ви все спокійно її перепригуєте, що я зараз вам продемонструю.
Перепона, яку можна перестрибнути, це не перепона. Роверисти показують, як долати бар'єри на своєму шляху. Але це вже для вправних велосипедистів. Новачкам же ж розповідають правила, пояснюють, як повертати і об'їжджати, а не перелітати перепони.
Якщо який важливий елемент, потрібно пересвідчитись, глянути назад, пересвідчитись, чи є якийсь автомобіль ззаду. Якщо немає, ви показуєте поворот і робите маневр.
Самопоміч вже другий рік навчає дітей правилам дорожнього руху.
Велосипедистів стає все більше і більше, велосипеди набувають популярності. Популярності також набувають різні види велосипедів. Це вже не лише екстремальні для відпочинку, використовують також велосипеди для щоденної їзди.
Лише за квітень у ДТП травмувалося 13 дітей, з них двоє на велосипеді.
Ми хочемо навчити дітей, як правильно себе поводити на дорозі. Зокрема, як правильно себе поводити, коли ти керуєш велосипедом.
Практику поєднують із теорією – вікториною.
Ви запам'ятаєте, якщо будуть круглі знаки, червона облямівка, вони завжди забороняють. Що би там не було намальовано, значить це є заборонено.
Щось діти згадали,
Як починати рух з велосипеда, як повертати і що на перехресті, коли треба повернути наліво або направо, ні, коли наліво, то що треба переводити як пішохід.
а чомусь і навчилися.
Якщо тебе старається хтось підрізати, що при цьому треба робити? Якщо припаркована машина і ти ззаду їдеш, як треба діяти? Тому що в таких ситуаціях більшість розгублюється.
Кожна дорога апріорі небезпечна, тому порушувати правила не можна. Але у будь-якому випадку існує ймовірність непередбачуваної ситуації. Віталій Кулачковський, Роман Миленький. Головні новини Львова.